Доброго ранку, відповідаю на більшість коментарів, чи є ще в продажі щенята. Так, є, залишилась остання дівчинка, народжена двадцять четвертого нуль восьмого на День Незалежності України.
Давай до мене, до мене, до мене. Стоп! Сидіти. Молодець. А лапку даши? Лапку, лапку. Молодець. На вкусняшку.
Також на продажі є ще три таких гарних дівчинки, але вже з міста Дніпра, народжені десятого нуль дев'ятого, вже проглистовані і скоро будуть вакциновані, ветпаспорт мають. Нагадую, хто хоче продати або купити щеня, пишіть в приватні. Приватні повідомлення відкриті для всіх в Тіктокі і Інстаграмі, навіть не обов'язкова підписка. Всім дякую за увагу, чекаємо ваших пропозицій.